Ви не повірите, що це зі мною сталося. Це взагалі щось надзвичайне, це, це неймовірно просто. Цей штучний інтелект е, робить дива якісь. Е, Дивіться, що мені Гугель прислав. Це два папірці. Я ж таки стою, дивлюся, думаю, нічого не можу второпати. Що вони хочуть від мене? Що ще не так я зробив у своєму житті? Я одягаю зорегляди. Та я мало не замлів. Та це ж портрет мого дідуся. Ви уявляєте, в мене лише один, один портрет був мого дідуся, а тут одразу два. Це, це неймовірно. Я, я дуже щасливий. Я просто сам не знаю, як навіть на це реагувати. Мій дідусь був дуже поважною людиною, він був паном у селі. І це взагалі така неймовірна людина була. Його люди поважали. Е, Навіть село назвали його іменем, але трошки видозміненим або похідним від його імені. І взагалі повага людей до нього була дуже значною. І те, що я зараз, от тільки зараз отримав ці два портрети, це взагалі дуже хороший знак для мене. Дякую Ютубу, дякую Гугелю, дякую взагалі всім всім. І дуже щасливий, що це нарешті трапилося. Е, До речі, до речі, хотів сказати, можливо, у вас або у ваших знайомих якимось чином попали портрети мого дідуся, обов'язково пересилайте їх мені. Я буду берегти цю пам'ять про свого дідуся, про цю дуже гарну людину, про цю поважну людину. Тож е, обов'язково присилайте їх мені.